Що буде з курсом долара та євро в Україні у 2024 році? Буде сильне зростання чи падіння?
Євро і долар може бути майже однаковим.
Російські військові масово скаржаться на своє командування. Вони все-таки восстануть?
Дійсно є така ймовірність.
На всі гарячі запитання просто зараз відповість відомий український мольфар, таролог, переможець Литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Що покажуть карти? І перше наше запитання. Що буде з курсом долара та євро в Україні у 2024 році?
Ну, дивіться, я можу сказати так, що, скоріш за все, що євро і долар може бути майже однаковим скоро. Тому що карта двійка кубків, вона символізує союз або об'єднання, або, пропорція. Тобто, якщо ми запитуємо саме за фінансові аспекти, то, скоріш за все, що долар підніметься, чи євро трохи спуститься. Але це буде 100% більш-менш однакова ситуація. Тобто долар почне рости, це 100%, а євро почне помалу падати. Але я можу сказати, що поки що найближчий там рік, да, то ситуація буде більш-менш стабільною, але вона майже такою ж і залишиться.
І останнє на сьогодні запитання. Російські військові повстануть проти їхнього командування?
Перше хочу сказати, що дійсно є така ймовірність, бо туз кубків у нас символізує емоції і дуже глобальні емоції. Не дивлячись на те, що наші військові кажуть, що вони там зараз при зброї, що в них там все є те, що вони хочуть, але я знаю 100% по картах, що в них також є дуже багато проблем, пов'язані з зброєю, пов'язані з іншими аспектами їх, зі харчуванням. Тому дійсно вони починають бунтувати. Я не можу сказати на 100%, що це... Ну, я взагалі не давайте не на 100%. Я не скажу вам про те, що вони там збираються якийсь заколот робити, як і тоді я казав, так і зараз я кажу, що заколоту ніякого не буде. Всі заколоти, вони дуже швидко знаходяться, бо якщо росіяни починають робити якийсь заколот, ви ж повинні зрозуміти, що вони ж такого складу характеру, що вони ж зільють за 3 копійки будь-кого. Тому я вам одразу кажу, що це неможливо.
Це була рубрика «Запитай в таролога». Правда та Всесвіт завжди будуть на нашому боці.